Канаді дуже непопулярні буси. І тут, якщо ви маєте буси, то це вважається досить так непрестижно і майже ніхто їх не купує для використання навіть для таких, для себе навіть, або навіть щоб їздити. В Україні це дуже популярно, бо люди люблять універсальність, люди люблять, що можуть щось там залишити всередині, що не намокає нічого. А тут в Канаді більше пікапи популярні, бо пікап він більш універсальніший. Якщо дуже сильно вдуматись, ви можете більше тягнути, ви можете мати і накривку на ваш багажник ззаду, ви можете взяти і перевезти любу абсолютну річ. А бусики, якщо у вас короткий дах, то ви не все навіть влізете в них. І тому в Канаді більше віддають перевагу пікапам, бо вони і далі заїдуть, в них і повний привід 4х4, не просто all-wheel drive. І таким чином бусики вважаються взагалі не крутими автомобілями тут в Канаді, а тільки використовуються суто для таких дуже робіт, які просто потребують якісь інструменти возити і не більше.